А тепер, дівчата, давайте включати розум і називати мінуси такого швидкого рішення вийти заміж за військового. На мій погляд, одразу кажу, їх більше. А ви, якщо також помічаєте мінуси, пишіть мені, будь ласка, сюди під сторіс. В першу чергу, це дуже швидке рішення, і я сумніваюся, що люди могли якісно впізнати один одного. Я не вірю в кохання з першого погляду. Це, можливо, лише, знаєте, таке миттєве, миттєвий спалах, який ні на чому не основується. І точно на такому спалахі е, чувств, відчуттів неможливо побудувати міцну родину. І, можливо, взагалі у людей немає нічого спільного. І для того, щоб це з'ясувати, треба принаймні якийсь час просто зустрічатися і спілкуватися. У даному випадку за один місяць це неможливо зробити. Тому це один для мене головний, дуже важливий мінус.